Чернівці приїхав гурт нічні снайпери разом із своєю незмінною лідеркою Діаною Арбєніною. Останнім часом вона стала завоювати все більше симпатій українців, в тому числі завдяки участі в проєкті Голос країни. Діана зізнається, що якби повернути час назад, вона не впевнена, чи погодилась би бути зірковим тренером в цьому шоу. Там а, все настільки чесно і настільки жорстко, що в якийсь момент просто хочеться, конечно, один говорить з моїх уча... конкурсантів а, рожден а, петлять, ну збіжать. Вот, <нути> но уже никуда не деться, ты уже в игре. Я не могу сказать, что я бы не согласилась, но я не ожидала, что это будет такой кровопролитный для меня и для моих нервов, и для моей семьи. Проект. Діана Арбєнін розповідає, що участь в шоу дає їй не тільки багато різноманітних емоцій, а й допомагає краще взнати Україну, в яку співачка все більше закохується. Язик очень многогранно, его невозможно выучить за несколько месяцев, во всяком случае, для меня, а, но я интересуюсь. Я интересуюсь настолько, что у меня есть песня на украинском языке, а была она написана в прошлом году, в сентябре, а, «Трымай мене» называется она. Может, спою, если сегодня... А вы будете на концерте? Звучайно. А, звучайно, ну, отлично. Ду -ду Дуже гарно. На концерті Арбініна пообіцяла викластись по повній, а після відсвяткувати 31-й день народження одного з учасників гурту. І якщо на початку прес-конференції Діана казала, що не дуже полюбляє подібні заходи, то в кінці від спілкування з пресою у неї залишилось позитивні враження. Дякую. буде заканчивальшое знаєте, кампанапрабично, знайшкак прес-конференції. Всі прийшли, сели, замовчали. Але це не про вас. Єгор Подкидишев Олександр Губін, Ньюс Чернівці.